Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Врятувати людське життя та не нашкодити. Про тренінг з першої домедичної допомоги для поліцейських за мить.
Відкриваю рот, подивився в рот, шукаю щось, що може е, не забезпечувати прохідність, так, верхніх дихальних шляхів.
Пережила голод тридцять третього, Другу світову війну та повоєнні нестатки. Жителька Запорізької області Марія Сулій відзначила столітній ювілей. Історію її життя розкажуть наші журналісти. В Запорізькому обласному музично-драматичному театрі імені Магара готуються до відкриття дев'яносто п'ятого театрального сезону. Чим актори дивуватимуть глядачів, розкажемо у випуску. Починаємо з оперативної інформації по Запоріжжю. Минулої доби ворог завдав сто вісімдесят дев'ять ударів по двадцяти трьох населених пунктах області, гатив з авіації, безпілотників, реактивних систем залпового вогню. сто шістдесят три артобстріли прийшлися по території прифронтових міст та сіл, зокрема Залізничного, Чарівного, Плавнів і Кам'янського. Внаслідок обстрілів сталося дев'ять пожеж у населених пунктах Василівського та Пологівського районів. Рятувальники ліквідували загорання в шести житлових будинках, чотирьох господарчих спорудах на загальній площі двісті шістдесят три квадратних метри.
Внаслідок артударів поранення отримала сорокасемирічна жителька Кам'янського та шістдесятичотирирічна оріхів'янка. Їх оперативно доправлено до лікувальних установ. Надійшло дев'ятнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
На Таврійському напрямку за три доби в полон здалося понад двадцять російських окупантів. Протягом минулої доби ворог завдав двадцять один авіаційний удар, провів двадцять шість бойових зіткнень та здійснив сімсот тридцять два артилерійських обстріли. Командувач Тарнавський з робочою поїздкою побував у бойових бригадах та перевірив виконання бойових завдань.
Підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали тисячу сто дев'яносто чотири вогневих завдання. За останню добу втрати ворога склали двісті п'ятдесят одну особу, зокрема в полон здалися вісім окупантів. Знищено шістнадцять одиниць військової техніки противника, зокрема шість артилерійських систем, два Б П Л А, сім одиниць автомобільної та одиницю спеціальної техніки окупантів. Також знищено два склади боєприпасів ворога.
На Запорізькому напрямку Сили оборони успішно відбили атаки ворога в районах Новодарівки, Вербового та Роботиного Запорізької області.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат живій силі та техніці, продовжують закріплюватися на зайнятих рубежах та виснажують ворога.
Тим часом на Запоріжжі готують дрони «Камікадзе» для відправки на фронт. В планах виготовляти до тисячі безпілотників на місяць. Кожен з них здатний нести на собі боєприпас, який спалює танк, САУ чи іншу броньовану техніку противника. Виробництво налагоджене не за бюджетний кошт, а силами волонтерів, патріотів та соціально відповідального бізнесу.
Деяка частина наших дронів вже передається на підрозділ.
На сьогоднішній день в умовах тої, тої війни, яку зараз веде проти нас Російська Федерація, це найефективніші методи боротьби, в тому числі з броньованою технікою, живою силою. Бо ми розуміємо, що саме такими недорогими методами можемо знищувати ворога в великій кількості, як і техніка, яка коштує досить багато.
В Енергодарі колишні поліцейські, які зрадили свою країну і пішли на службу до ворога, а також новопризначені співробітники окупаційної поліції, бояться залишатись подовгу на одному місці та регулярно змінюють місце свого проживання. Про це повідомив міський голова Енергодару Дмитро Орлов.
Для цього вони використовують порожні квартири мешканців Енергодара, які виїхали за межі міста. І час від часу змінюють не тільки будинки, а навіть мікрорайони проживання. Але здебільшого їхня конспірація є марною. Енергодар – невелике місто, в якому наразі залишилось близько чверті населення, порівняно з довоєнним періодом. І ті, хто залишаються, добре бачать чужинців, які окуповують квартири їхніх сусідів, тож почуватися в безпеці окупанти не можуть.
Петиції, укриття та земельні питання. На позачерговій сесії Запорізької міської ради розглянули питання, які не вдалося опрацювати під час минулого засідання. Так, зокрема, депутати підтримали петицію щодо перейменування вулиці Гагаріна на вулицю Сергія Зорського, полеглого бійця Азову та ухвалення програми безбар'єрності для поранених захисників. Депутати також проголосували за впровадження концепції швидкого, швидко споруджуваних захисних бетонних укриттів із залученням підприємців. Передбачається, що одна частина такої споруди буде призначена для укриття жителів, а інша – для ведення бізнесу. Наразі є потреба встановити близько трьохсот таких укриттів. Будувати їх будуть за кошт підприємців, орієнтовна вартість близько мільйона гривень. Під час повітряних тривог там зможуть перебувати двадцять п'ять людей.
Пропонується затвердити і підготувати рішення виконавчого комітету щодо затвердження дислокацій таких споруд, щодо затвердження технічних і якісних вимог до цих споруд, тобто тих технічних вимог до бетону, до саме марки бетону, до товщини стінки, до кількості арматури, які дозволить саме цим спорудам відповідати нашим державним стандартам і нормам. А також виконавчому комітету пропонується затвердити зовнішній вигляд, тобто архітектурний тип цих споруд.
І саме ця споруда для того, щоб захистити від осколкових або вибухової хвилі. І вона на це розрахована. Цей проєктант, який надавав пропозиції, це він надавав, у нього є сертифікат. Це може змінюватися. І тому і створюємо ми робочу групу, при тому, що з кожної фракції обов'язково буде залучений депутат, щоб і фахівці обов'язково, щоб вони надавали пропозиції, відповідає, не відповідає, можемо використовувати, не можемо використовувати.
Сьогодні під час сесії Запорізької міської ради до депутатів звернувся начальник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Він закликав депутатів міськради спрямовувати бюджетні кошти передусім на оборону Запоріжжя та захист об'єктів критичної інфраструктури.
Звернення було до того, щоб все ж таки депутати нашої міської ради звернули увагу на фронт, який у нас зараз в тридцяти кілометрів від нас. І що ці всі е, завдання, які вони там, або лобіювання тих інтересів, фінансових, перш за все, інтересів, що бюджет все ж таки це не їхня особиста власність, а власність е, громади Запорізької. Тому ці всі питання мають вирішувати саме на оборону і на захист нашої критичної інфраструктури, особливо зараз, в осінньо-зимний період. Марнотратство має припинитися. Саме використання грошей, нецільове використання грошей. Оце саме найголовніше, це, що було звернення в тому числі.
Повну версію засідання позачергової сесії Запорізької міської ради дивіться на телеканалі М Т М завтра, шостого жовтня о десятій п'ятнадцять, а також на нашому ютуб-каналі. Не пройти, не проїхати. Реконструкція вулиць Солідарності та Шевченка, яку розпочали два роки тому, зупинилася через неякісне виконання. Всі роботи заморожені, а місцеві жителі потерпають від незручностей. Як відновити ремонтні роботи та рух громадського транспорту на цих вулицях, над цим питанням працює новостворена робоча група міської ради у складі представників профільних служб міста та депутатських груп. Тему продовжить Ольга Ларіонова.
Ремонтні роботи розпочали та кинули, не до кінця прокладені трамвайні колії, дорога розбита, зливової каналізації немає, скаржаться жителі вулиць Солідарності та Шевченка.
Трамвай не ходит, дорогу, а дорогу изуродовали, не доделали. Уже бурьяны, посмотрите, бурьяны, а, уже покосили. Здесь бурьяны были, ну, по пояс были. А дорога была, могли бы сделать лучше, чем трамвайную линию, сделали бы дорогу, пустили бы маршрутки и автобусы.
Ни на рынок не добраться, ни в поликлинику. Да, эта песня без конца, начинай сначала.
А громадський транспорт тут рухається?
Ніякого.
Ви пішки ходите?
Пішки.
А трамвайна колія вам потрібна тут?
Естественно.
Ситуація критична, визнають і в Запорізькій міській раді.
Ситуація є справді кричущою, бо там є повністю паралізований рух транспорту по двох вулицях, є недороблене трамвайне покриття, трамвайне полотно, є розібрані тротуари і, крім того, рівень дороги від рівня дворів будинків відрізняється більш ніж на метр, що унеможливлює нормальне взагалі пересування мешканців цими двома вулицями.
На реалізацію проєкту реконструкції двох запорізьких вулиць Солідарності та Шевченка кілька років тому у міському бюджеті передбачили майже двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Планувалось повністю замінити трамвайне полотно, реконструювати систему зливової каналізації, відремонтувати асфальтне покриття доріг і тротуарів, а також зробити зовнішнє освітлення вулиць. Ремонт розпочали два роки тому, витратили сто тридцять дев'ять мільйонів гривень із міського бюджету, але якість робіт викликала багато питань у міських та державних служб. Нині ремонт не ведеться, договори з підрядниками розірвано, тривають судові процеси.
Були три великі підрядні організації, і за багато років цього проєкту, на жаль, були встановлені численні факти порушень при виконанні даних робіт. І е, наразі в цьому році було ряд перевірок з Держаудитслужби, які перевіряли правильність виконання і правильність розрахунків з підрядними організаціями за цим проєктом. Було встановлено ряд порушень і була надана вимога міській раді розірвати всі існуючі договори і перестати виконувати роботи.
Як вийти з кризової ситуації, це питання обговорили у міській раді на першому засіданні робочої групи, що вирішуватиме проблеми реконструкції двох вулиць.
Нам однозначно потрібно зробити полотно дорожнє, але питання стоїть щодо, будуть ли, будуть ли залишені колії трамвайні в цьому проєкті, тому що на сьогоднішній день це дуже велика сума, і ми бюджет просто його не потягне, і сьогодні повинні зробити альтернативу цього проєкту. Тобто сьогодні було дано завдання Запоріжжя Електротранс, щоб вони подивилися, що ми можемо по маршрутам зробити, щоб дати альтернативу трамваю. І також дали завдання правовому департаменту щодо звернення до правоохоронних органів і деякі питання правові, щоб вони обговорили. А також є пропозиція щодо ремонту цих дорожніх покриттів тільки через вже наші комунальні підприємства. А це ЕЛУАД, якщо там потрібно освітлення, то це відповідно через міськсвітло.
Робоча група надала доручення профільним департаментам та комунальним службам міста опрацювати шляхи вирішення проблемних питань. А функції замовника проєкту від управління капітального будівництва вже передали департаменту муніципального розвитку міськради. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Врятувати людське життя та не нашкодити. Запорізькі патрульні пройшли тренінг із надання першої невідкладної допомоги постраждалим. Вчилися робити серцево-легеневу реанімацію, зупиняти кровотечу від вогневих та осколкових поранень, а також в екстремальних умовах евакуювати людей з-під обстрілів. Побував на тренінгу для поліції і наш Вадим Сорвін.
Відкриваю рот, подивився в рот, шукаю щось, що може е, не забезпечувати прохідність, так, верхніх дихальних шляхів. Нічого не побачив і шукаю, що пульс шукаю? Ні. Шукаю дихання, чую, бачу, відчуваю.
Детально і просто запорізькі інструктори навчально-тренувального центру «Вогник» навчають патрульних поліцейських, як власноруч реанімувати людину. Головне завдання правоохоронця – зберегти та підтримати життя до приїзду швидкої допомоги. Спочатку інспектори перевіряють реакцію людини, прохідність дихальних шляхів та серцебиття, а потім за необхідності переходять до серцево-легеневої реанімації, застосовуючи при цьому прості підручні засоби.
Безпечний доступ до потерпілого, перевірка та відновлення верхніх дихальних шляхів, виклик швидкої допомоги та проведення серцево-легеневої реанімації та за необхідності зупинка критичної кровотечі.
Далі практична частина з перенесення потерпілих до безпечного місця. Аби створити умови максимально подібні до тих, які можуть виникнути під час обстрілів, інструктори імітують звуки вибухів, додають світлових ефектів та створюють фізичні перешкоди. Богдану Гетьману за час його роботи у поліції доводилось неодноразово рятувати людське життя. Правоохоронець розповідає, рік тому, коли російські окупанти обстріляли гуманітарну колону на виїзді із Запоріжжя, йому вдалося зупинити кровотечу у двох постраждалих.
Працював з двома людьми, осколкове поранення ворожої ракети, рука і нога. Було накладення турникету, давлячої пов'язки і стабілізували потерпілих.
Інструктори зазначають, базові знання та навички надання першої домедичної допомоги мають знати всі, а особливо під час воєнного стану, коли ворожі атаки можуть статися в будь-який момент.
Ми ніколи не знаємо, в якій ситуації ми можемо опинитися. Тому навички з надання першої допомоги потрібні всім, не тільки патрульній поліції, але й військовим, рятувальникам та звичайним цивільним громадянам. Хочемо побажати нашим патрульним поліцейським, щоб ці знання їм ніколи не знадобилися. Але це не значить, що вони повинні зупинятися в своєму навчанні.
Ми продовжуємо вдосконалюватись та відпрацьовувати свої навички до автоматизму задля надання допомоги в потрібних ситуаціях.
Вже по закінченню тренінгу з надання домедичної допомоги патрульні потренувалися ще й у тирі, де з вогнепальною зброєю холостими патронами стріляли в облаштовану мішень. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
У Запоріжжі не вщухають дискусії стосовно того, припиняти чи ні проведення уроків під час повітряних тривог. Нині усі навчальні заклади міста працюють виключно у дистанційному форматі, а от чи переривати заняття за сигналом сирени вирішуватимуть вчителі та батьки запорізьких школярів. Аби не зупиняти навчальний процес через повітряну тривогу, вчитель має перебувати у безпечному місці. За безпеку ж дітей відповідають батьки. Вони можуть самостійно вирішувати, відвідувати школяру онлайн заняття чи ні.
Якщо вчитель знаходиться, наприклад, вдома, ми знаємо, що багато вчителів знаходяться вдома, або це в місті Запоріжжя, або по всій Україні, то вчитель має забезпечити себе, перш за все, себе е, ну, безпекою. Якщо він може це забезпечити, він також може надавати послугу, тобто давати уроки дітям. А за дітей, дітей відповідає батьки. І якщо батьки йдуть на такий крок, тобто вони забезпечують безпеку своїм дітям, можуть заняття не перериватися.
Пережила голод тридцять третього, Другу світову, повоєнні нестатки. Жителька села Василівське Михайло-Лукашівської громади Марія Сулій відсвяткувала сторічний ювілей. Про свою нелегку долю, життєві труднощі та радощі, а також про заповітну мрію, яку плекала все життя, жінка розповіла журналістам ем те ем. Її історію почула Ольга Ларіонова.
Ми приїхали привітати вас з таким поважним ювілеєм, ювілеєм мудрості, досвіду, ювілеєм сил.
Зранку четвертого жовтня найстаршу жительку Михайло-Лукашівської громади Марію Сулій вже вітали рідні, односельці, керівництво сільради.
І, мабуть, саме найбільше багатство ваше – це ваші діти, ваші рідні, самі найрідніші.
Онуки, правнуки та праправнуки. У великій родині Марії Степанівни п'ять поколінь родичів. Друге півстоліття життя було кращим, ніж перше, каже бабуся, адже на молоді роки випало чимало випробувань.
Голод це був у тридцять третьому, пам'ятаю, то голод був страшний голод.
Пам'ятаєте?
Ой. Я не знаю, це вже мати вмерла в тридцять третьому годі, а батько остався з нами. Ну що, і полову їли, і просяну товкли, сіяли, щоб була мука. І качани товкли, голі, голі качани, щоб ту таку муку зробити.
После войны первые два года снова голод. Люди шли мимо нашего двора, вот куда-то шли они, искали, где что-то найти съесть. Вот. Садились э, прямо на землю. Помню такой эпизод. Сидит тетя на, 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 на траве, сидит, щиплет траву и ест.
Вот такой голод был. Мать вы- вынесет им что-нибудь, ну там кусочек хлеба вынесет, э, это всегда помогали.
Марія працювала у місцевому колгоспі, у шлюбі з турботливим та роботящим чоловіком народила четверо дітей. І все життя плекала у серці надію, що знайде своїх близьких, з якими її ще в дитинстві розлучила доля.
А я сама старша була. Ваня, а потім Макуша. А батько женився на молодий. Нас залишилося троє, а мачуха, вона не може їх, нас прогодувати. І взяла двох, сестру і брата, у дітдом повела.
До дитячого будинку мачуха дітей не довела, каже Марія Степанівна, залишила на місцевому ринку. Відтоді вона ніколи не бачила своїх сестру та брата. І лише у дві тисячі чотирнадцятому, коли їй було вже за дев'яносто, доля подарувала щасливу зустріч. Колектив телепередачі «Жди мене» розшукав її родичів у Білорусі. І в Києві під час прямого ефіру Марія Степанівна зустрілася з трьома дорослими синами свого брата.
Нас пригласили, ми не знали, що вони знайшли наших родичів. От. Сказали так для знакомства, може побачить вас по телевізору, може хто тут отзове, откликнеться.
Откликнется, откликнется.
І... Ну і що, і поїхали ми так. А коли пригласили цих наших родичів на сцену, боже, виходять чотири чоловіка, да. Гена з жінкою, його син, і тот із, із жінкою, із цвітами. До їх поїхали і сказали, що брат недавно вмер, от, а це його діти нас зустрічали. Дуже хорошо зустрічали. Ой, всіх родичів зібрали на дачі, ніде було сісти і стояти.
Ой, Ваню хоч і не бачила, але була на могилці на, на Ваніні у Білорусі. Ходила, провідувала його.
Секрет довголіття простий – багато працювати, каже бабуся. До цієї осені вона щодня поралася на городі. І тільки зараз, коли позаду літні клопоти, дозволяє собі відпочити.
Весною вона, ми з нею картошку садили. Да. Я копала, вона кидала. Ну, а ми, як діти, теж допомагали їй. І садимо, і, і вибираємо, і, і доглядаємо, як треба, і в больницю веземо, і лікарства достаємо. Ну, так, піддержуємо.
Біль на серці у жінки від того, що в Україну знову прийшла війна.
Вам страшно?
Звісно, що страшно.
Переживаєте?
Да.
За кого?
За дітей. От у мене син, да дочка осталася. Ну, та й так і вся рідня.
Марія Степанівна чекає на перемогу України, а ще хоча б на якусь звістку про її молодшу сестричку Марфушу та її близьких. Адже казали люди: дочекайся, Марія, от і чекає. Ольга Ларіонова, телеканал М Т М.
шостого жовтня в Запорізькому обласному музично-драматичному театрі імені Магара відбудеться відкриття дев'яносто п'ятого театрального сезону. Розпочнеться він прем'єрою сучасної казки притчі для дорослих за мотивами п'єси Сюзан Лебо «Людожерчик». На допрем'єрному показі побував Артур Туркін.
Десь у лісі далеко від людей живуть мати з сином. Хлопчик уперше йде до школи і там розуміє, що він не такий, як всі. Червоний колір, якого він раніше не бачив, зводить його з розуму.
Сьогодні я побачив червоний колір школи.
Людожерчик бере собі ім'я Сімон. Він син людожера і, щоб позбутися інстинкту хижака, має пройти казкові випробування.
Я та жінка, яка народила хлопчика, який е, особливий. І тому я його виховую і хочу, щоб він став нормальною людиною. Це основне. А вже прийме його соціум чи ні, це вже питання, яке розв'язується впродовж цієї вистави.
Дуже складна роль, тому що я граю шестирічного хлопчика. Такої ролі я ще не пробував. І взагалі ця вистава дуже складна. Такого аналогу у нашому репертуарі більш немає. І дуже хочу, хочу, щоб сподобалась вистава нашому глядачу.
Виставу за мотивами п'єси акторки та письменниці з канадського Квебека Сюзан Лібо поставила запорізька режисерка Тетяна Ліщова. Вона ж авторка сценографії та костюмів. За формою це казка, простий сюжет якої приховує більш глибокі сенси. Мова, зокрема, про непідконтрольне та можливість зцілення.
Ця драматургія, вона стала приводом для роздумів, для пошуку нових якихось способів існування на цій сцені, те, чого не грала ще Наталка, те, чого не грав ще Константин, але вона складна. І це матеріал ми вже Перелаштовували на мову, може, нашого українського глядача, тому що цю п'єсу у Франції вивчають у шостому класі. Нам було дуже складно, складно зрозуміти, як можна це сприйняти у шостому класі, бо ми такі великі і там дуже багато тем. І травмованих людей, і травмованих жінок.
Людожерчик розпочне новий театральний сезон шостого, сьомого та восьмого жовтня. Також найближчим часом глядачі зможуть побачити дванадцять стільців, Кайдашеву сім'ю, Момо, Веселу вдову та багато іншого. Крім того, в театрі почали готувати новорічну казку, дві комедії і танцювально-музичний проект «Танго». Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.